Телефонував Стремоусов: "Володимир Васильович, з вами хочуть зустрітися, там, так сказати, нова влада, поспілкуватися, все буде добре, вони вам гарні умови хочуть запропонувати". Я кажу: "Кирил, да? Кирил, кажу, ні, ну, я не буду зустрічатись, мені немає про що казати, розмовляти з цією, з цією так званою вашою новою владою. І ви подумайте, тому що будуть наслідки погані для вас, для вашої родини. Якщо ні, тоді ви підете на яму", як він сказав. Я говорю: "Ви знаєте, краще я буду на ямі з Сашею Бабічем, до цього вже тижні два, можливо, чи більше не, не з'являвся ніде, ніж, кажу, з вами в, в кабінетах адміністрації". Добре, яма так яма. Мені поклали такий, як таку великий аркуш, і там посади в обласній адміністрації. От вписуй своє прізвище, там ще Сальда не було навіть, було вільне місце от, от, голови адміністрації. Вписуйся і йди працюй. Давай, іди і те саме, будеш очолювати. От, я кажу: "Ні, я тут уже, я за старий, мені шістдесят два роки, у нас держслужба до шістдесяти". Коли я їхав, нас відправляли на Севастополь, вийшов цей головний ФСБшник, це було десь година п'ята ранку, можливо, там навіть раніше. Вийшов, каже: "Володимир Олексійович, ну от у вас був шанс, він ще є, цей шанс. Є ще цей шанс погодитись на, це, на співпрацю". От, я просто згадав, посміхаюсь, що це ж не, не перший раз вони мені пропонували, мені практично кожного разу пропонували цю співпрацю. От, і спочатку Сальда не було в цьому списку, потім мені показують список, а там уже Сальдо. Я побачив, розсміявся.